Розділ 31. І знову Мойсей пішов, щоб промовити до всього Ізраїлю наступні слова. Він сказав їм: «Мені тепер 120 років, я вже не можу виходити ані входити, а Господь сказав мені, ти не перейдеш через Йордан. Сам Господь твій Бог йтиме перед тобою, Він знищить ці народи перед тобою, і ти заволодієш ними. Ісус піде перед тобою, як заповів Господь. Господь учинить з ними так, як учинив із Сіхоном та Огом, аморейськими царями, та з їхнім краєм, знищивши їх. Господь видасть їх вам, а ви зробите з ними згідно з наказом, який я вам дав. Будьте мужніми і відважними, не бійтеся і не тривожтеся перед ними, адже сам Господь ваш Бог піде з вами. Він не залишить вас і не покине вас. Відтак Мойсей покликав Ісуса і сказав йому перед усім Ізраїлем: «Будь мужнім і відважним, оскільки ти ввійдеш з тим народом до краю, який Господь присягався дати нашим батькам. Ти їм передаси його в спадщину. Сам Господь буде йти перед тобою, Він буде з тобою, не відступить від тебе і не залишить тебе. Тож не бійся і не тривожся». Мойсей записав цей закон і дав його священникам, синам Левія, які носять ковчег Господнього заповіту, та всім старійшинам Ізраїлю. Мойсей заповів їм такі слова: наприкінці кожних 7 років, у визначений час, у рік прощення, під час свята наметів, коли весь Ізраїль прийде, щоб з'явитися перед Господом твоїм Богом на місці, яке він обере, будеш перечитувати цей закон, щоб чув увесь Ізраїль. Збери народ, чоловіків, жінок, дітей і твоїх приходців, котрі в твоїх поселеннях, щоб вони слухали і вчилися боятися Господа, вашого Бога, і виконували всі слова цього закону. Також і їхні нащадки, котрі його ще не знають, нехай слухають і навчаються шанувати Господа вашого Бога по всі дні вашого життя на землі, до якої ви переправляєтеся через Йордан, щоб заволодіти нею. Після цього Господь сказав Мойсеєві: «Ось, наблизилися дні твоєї смерті. Поклич Ісуса та станьте в наметі свідчення, і я дам йому настанови». Тож пішли Мойсей з Ісусом до намету свідчення. І з'явився Господь у наметі в стовпі хмари. Стовп хмари став біля входу в намет. Господь сказав Мойсеєві: «Ось ти спочинеш зі своїми батьками, а цей народ повстане і чинитиме розпусту, йдучи за чужими богами землі, до якої він іде і в якій опиниться. Він залишить мене і зламає мій заповіт, який я уклав із ним. У той день запалає проти них мій гнів, Я залишу їх і сховаю від них своє обличчя, вони будуть пожерті іншими. Їх спіткають численні лиха й нещастя. Тоді вони скажуть, чи не тому спіткали нас ці лиха, що серед нас немає нашого Бога? Я ж повністю сховаю того дня своє обличчя через усе зло, яке вони скоїли, звернувшись до інших богів. Тому тепер запишіть собі ось цю пісню і навчіть її ізраїльських нащадків, вкладіть її в їхні уста, аби ця пісня була мені свідченням супроти ізраїльтян. І коли я веду їх у землю, яка тече молоком та медом, про яку я присягнувся їхнім батькам, а вони їстимуть і наситяться, а вдовольнившись, звернуться до інших богів і почнуть їм служити, а мене зневажатимуть і зламають мій заповіт, коли спіткають їх численні лиха та утиски, то ця пісня, як свідок, відізветься проти них. Вона не забудеться в устах його нащадків, адже я знаю їхні поривання, згідно з якими вони діють ще до того, як я введу їх у край, про який я присягнувся. Того дня Мойсей написав цю пісню і навчив її ізраїльтян. Господь заповів Ісусові, синові Навина, такі слова: «Будь мужнім і відважним, оскільки ти введеш ізраїльських нащадків у землю, про яку я поклявся їм, і я буду з тобою». Отже, коли Мойсей закінчив писати в книзі слова цього закону аж до самого кінця, то Мойсей сказав левітам, які носили ковчег Господнього заповіту, такі слова: «Візьміть книгу цього закону і покладіть її з боку ковчега заповіту Господа, вашого Бога. Вона буде там як свідчення проти вас, тому що я знаю твою непокірність і твою тверду шию. Адже поки я ще сьогодні живу з вами, ви були непокірні Господу, то що буде після моєї смерті? Зберіть до мене всіх старійшин ваших племен та ваших начальників, а я промовлю до них усі ці слова і покличу за свідків проти них небо й землю. Адже я знаю, що після моєї смерті ви, напевно, будете чинити беззаконня і звернете з дороги, яку я вам заповів, і в майбутньому вас спіткає лихо, бо ви робитимете зло перед Господом, провокуючи вчинками своїх рук його до гніву». І Мойсей промовив так, щоб чула вся ізраїльська громада слова цієї пісні до самого кінця.